Всім привіт, з вами компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Audi Q вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Офіційна машинка, три літра дизель, повний привід, автомат, сто вісімдесят шість тисяч пробігу на машинці. Передня частина машинки обклеєна бронеплівочкою, жодного підкрасу косметичного, взагалі нічого по ній немає. Машинка на новій літній гумі, Michelin, безключовий доступ, класний комбінований салончик, шкіра Алькантара, чорна стеля, преміальна акустика. Е, все в нього круто. Е, машина максимальної комплектації, в неї, друзі, всі асистенти присутні. Це м'який гібрид, до речі, зверніть увагу на сидіння, стан сидіння водія, стан взагалі салону. Машина максимальна, машина свіженька, пробіг, е, підтверджується на офіційному дилері, машинка виключно обслуговувалась там. Е, знаходиться вона на, на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий, е, розрахуночок. Е, ми можемо також обміняти її на ваш автомобіль і можемо викупити, друзі, також ваш автомобіль. Ціна на неї дуже буде солодка, спостерігайте за нами.